На часі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю. Чим жило місто та регіон, за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Позаблоковий статус у минулому. Верховна Рада затвердила програму дій уряду з кардинальними реформами. Як не старались, але втримати не змогли. Зелений в Україні знову втратив контроль. Долар стрімко крокує до сімнадцяти гривень. Учні Маріїнської гімназії бійцям АТО. Переможці квест-гри «Знавці професій» перерахували усю премію Маріупольському військовому госпіталю. Рада затвердила програму дій уряду з кардинальними реформами. За відповідне рішення проголосували двісті шістдесят дев'ять народних обранців. На найближчі два роки Україна отримала повний курс на Є С і перехід від радянських до європейських стандартів на продукцію. Серед ключових моментів – відмова від позаблокового статусу. Цей крок має зміцнити позицію України у світі, бо, як сказав Арсеній Яценюк, невизначеність дала можливість визначитися Росії.
Вона захопила Крим і вона зайшла на територію Донбасу. Наша політична позиція – скасувати позаблоковий статус для України. Ми повинні визначитися і привести країну до всіх натівських стандартів.
На армію та правоохоронну систему будуть спрямовувати щорічні п'ять відсотків В В П. Яценюк визнає, цього замало, але більше грошей немає. Також нардепи змінили адміністративний устрій окремих районів Донецької області, аби жителі контрольованих українськими військовими населених пунктів змогли отримувати соціальні виплати. В числі найгучніших реформ – медичне страхування, зменшення кількості податків утричі та ринкові ціни на енергоносії при збереженні субсидій. Курс валют знову змусив багатьох хапатися чи то за гаманець, чи то за валідол. Після двох тижнів затишшя, коли Нацбанк домовився з банкірами тримати курс гривні не вище тринадцяти за долар, в обмінниках зелений знову перевалив за шістнадцять. Чого очікувати далі, яке майбутнє прогнозують гривні експерти, дивіться далі.
На початку тижня курс долара стрибнув на тридцять відсотків і, схоже, зупинятися на цьому не збирається. В одеських обмінниках зелений вже перетнув позначку у шістнадцять гривень. Об'єктивних причин для такого злету експерти не бачать, за винятком двох очевидних – війна та спекуляція.
Курс доллара завышен, не может быть такого курса, как пятнадцать-шестнадцать гривен.
за доллар.
Експерт наголошує, зупинити ажіотаж на валютному ринку, а водночас і крах української економіки – завдання нового уряду.
Новые люди, они смогут э, говорить на другом языке с крупным бизнесом, с олигархом, и начнется возвращение валютной выручки в страну. Это приведет к тому, что курс доллара стабилизируется и снизится там до пятнадцати-четырнадцати. Вот такой у меня прогноз.
Натомість прості люди у швидке поліпшення ситуації на валютному ринку поки що не вірять. Кажуть, долар падати не буде, а ось його підвищення цілком ймовірно.
Ну, где-то до двадцати пяти, наверное, подпрыгнет.
То есть уже падать не будут?
Падать? Нет, не будет.
То есть такая
Не будет, не будет. В связи с такими обстоятельствами. Тем более мы, мы в Европу настроились идти.
Я думаю, будет расти.
Найбільше занепокоєння викликає економічна ситуація в країні. Попри міжнародні запозичення, вона не стає стабільнішою. Основною проблемою, на думку експертів, є великий бізнес, який контролює більшу частину експортної виручки в країні.
В Украине сейчас положительное сальдо торговли товарами и услугами. За первые девять месяцев составило пять миллиардов долларов. Суммарно пятьдесят миллиардов долларов экономика должна была получить от продажи товаров и услуг только за первые девять месяцев. Но страна их не получила, потому что крупный бизнес просто не обращает внимания на
Очевидно, говорити про стабілізацію ситуації ще зарано. В уряді визнають, через події на Сході Україна втратила двадцять відсотків доходів, стільки ж валютної виручки і економічного потенціалу. Сьогодні ситуація ще більш складна, ніж дев'ять місяців тому. Золотовалютні резерви у державі менше десяти мільярдів доларів. Підстав для їх збільшення, окрім як підписання нових угод з міжнародними партнерами і ем ве еф, в Україні поки що немає. Катерина Чабан, Марина Нідовєс, Георгій Дячик.
Одесаобленерго оприлюднило нові графіки відключень для зниження споживання електроенергії. Як і раніше, одеські споживачі розділені на сім черг – з восьмої до десятої, з десятої до дванадцятої, з дванадцятої до чотирнадцятої і так далі. Таким чином, мікрорайони відмикають на дві години один-три рази на день. Нові графіки, зокрема, відрізняються тим, що цього разу менше пощастило мешканцям Суворовського району. Деяких споживачів тут будуть відключати по три рази в день. Учні Маріїнської гімназії, які стали переможцями міської квест-гри «Знавці професій», усю свою виграшну премію – три з половиною тисячі гривень – вирішили передати Маріупольському військовому госпіталю для придбання кардіостимулятора. Подробиці далі у сюжеті.
Для купівлі дорогого медичного обладнання однієї тільки премії природно не вистачить. Тому школярі організували додатковий збір коштів, щоб допомогти українським бійцям, які отримали поранення в зоні АТО.
Мы уже отправили Две машины в Мариуполь в госпиталь. Мы приглашали раненых бойцов к себе в школу, проводили концерт. Дети творили что-то своими руками, продавали. И на эти вырученные деньги плюс денежная премия, это, конечно, их заслуга, их инициатива. Мы решили купить кардиостимулятор для Мариупольского госпиталя. Поэтому нам никаких вказивок <laughs> не было. Это решение детей, это их выбор. Я думаю, что я могу гордиться <laughs> своими детьми.
У конкурсі взяли участь шістнадцять команд по п'ять осіб. Школярі повинні були якомога швидше виконати вісімдесят завдань. Інтелектуальні змагання проходили за складних погодних умов у парку Перемоги. Але на результати гри це не вплинуло.
Творческие были задания, там, придумать стих, <laughs> ну, у нас очень веселый стих, естественно, получился. Вот, либо же выбрать профессии, там, некоторые были очень короткие задания на сообразительность. Ну, мы, конечно, не рассчитывали на победу, так, ну, конечно, место занять хотели, но не рассчитывали. Так что приятной неожиданностью стало. Вот.
Я считаю, что еще нужно добавить то, что это все происходило под дождем, не очень благоприятную погоду, и первое место это <laughs> очень удивительно оказалось.
Головна мета усіх завдань цього незвичайного квесту – підготувати школярів до осмисленого вибору майбутньої професії.
Чтобы в дальнейшем, когда они выберут самостоятельный путь в жизни, когда они будут готовиться к тому, чтобы занять какие-то ячейки в нашем обществе, они сделали правильный выбор и пошли учиться в те высшие учебные заведения, которые обеспечат им подготовку по интересующим их профессии, где они смогут добиться таких положительных, хороших, значимых результатов, чтобы работа приносила им удовольствие и, в общем-то, была, так сказать, по душе.
Правоохоронці по гарячих слідах затримали грабіжника, який, застосувавши фізичну силу, заволодів майном одесита. Що підштовхнуло кривдника на злочин і яке покарання йому світить, дивіться у наступному сюжеті.
Про вечірню пригоду на перехресті вулиці Буніна, де Волановський спуск, до міліції повідомили її свідки. Побачивши, як невідомі б'ють людину, перехожі зателефонували до правоохоронців. Черговий Приморського райвідділу, не гаючись, відразу направив на місце наряд патрульної служби.
Получив вызов, мы заехали с Приморской вверх по польскому спуску. Нами была замечена группа лиц в количестве троих человек, которые, увидев патрульный автомобиль, начали вести себя вызывающе.
Компанію затримали для з'ясування обставин. Серед затриманих потерпілий упізнав і свого кривдника. В ході слідства було встановлено, що правопорушник перебував разом з двома своїми знайомими, з якими напередодні вживав алкогольні напої.
На улице Бунина, угол Польской, напали на человека.
На парня. Избили, сорвали с него сумку и убежали.
Реалізуючи свій задум, він застосував фізичну силу і відібрав у законного власника його особисті речі. Правопорушник визнав свою провину. Тепер йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до шести років. Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Георгій Дячик.
На цьому у мене усі повідомлення. Розвиток подій вже у наступних випусках. Залишайтеся на нашому каналі, та якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. На все добре.